Доброго дня! Це відео буде про е, мій шлях в ЕКО. ЕКО також розшифровується як екстракорпоральне запліднення. Я хочу зняти це відео е, для того, щоб дестигматизувати цю тему. Чомусь в нашому суспільстві не прийнято про це говорити. Е, багато жінок не любить признаватися, що вони використовували цей метод, тому що, не знаю, релігія, соціум вважає, що це неправильно, що діти повинні з'являтися тільки природнім шляхом. І таких дітей, на жаль, ще часто називають дітьми з пробірки. Чому, я не розумію. Повірте, діти після ЕКО виглядять і ростуть, і розвиваються точно так же, як всі інші нормальні діти. І хворіють точнісінько так само. А, отже, що розпочався наш з чоловіком шлях? Ми прийшли до репродуктолога. А, на той момент ми вже два з половиною роки були безплідні. Діагноз безпліддя ставиться зазвичай, коли ви на протязі року не можете природнім шляхом зачати дитину. А на той момент, як ми прийшли, ми вже обоє здавали купу аналізів, у нас на руках були результати багатьох аналізів, ми пробували таблетки, ми навіть робили певні операції, нічого не допомагало, ми звернулися до репродуктолога. А лікарка нам сказала, що шанс завагітніти природньо у нас є, однак він був дуже низький. А цифру, яку вона озвучила, це було три відсотки за умови того, що ми повинні були продовжувати пити таблетки. Вона сказала, що тягнути і чекати далі нема куди, і вона радить зробити ЕКО. Буду відверта. <laughs> Коли я почула це слово, воно для мене було страшним, і я надзвичайно засмутилася. Тому що на той момент все, що я чула про ЕКО, це були якісь страшні заголовки з новин про те, як е, якісь знаменитості отримали е, рак мізків після ЕКО. Я була дуже засмучена. Також мене цікавило питання, а, чи при ЕКО буде обов'язково двійня. Лікарка мене запевнила, що ні. Зазвичай вони пересаджують один ембріон при бажанню, і там, якщо є якісь показники, можуть пересадити два, більше двох ембріонів не підсаджують. Я дуже засмучена пішла додому, <laughs> залізла в інтернет, перечитала кучу інформації, передивилася кучу відео. На жаль, на просторах українського ютубу таких відео майже не було, тому приходилось дивитися іноземні. І я зрозуміла, що це все не так страшно, і тисячі людей в світі проходять через те саме. І немає ніякої підтвердженої інформації, що гормони, які коляться під час ЕКО, викликають рак мізків. <clears throat> Я заспокоїлася і вирішила, що я буду вдячна науці, якщо вона мені допоможе отримати свою дитину.
Отже, наш шлях почався першого вересня. В той самий день ми одразу пішли і здали перший аналіз на генетику. Результати цього аналізу треба чекати цілий місяць. Лікарка сказала, що коли приходять аналізи, якщо вони хороші, хороші аналізи, тобто у нас немає <laughs> поламаних генів, це повинно бути було сорок шість ікс ікс у мене і сорок шість ікс ігрек у чоловіка. Тоді ми тільки продовжуємо, здаємо всі інші аналізи. Вони прийшли хороші. А всі інші аналізи це були багато-багато аналізів, при яких ми просто здавали кров. Це від загального аналізу крові до купи аналізів на хвороби, що передаються <clears throat> статевим шляхом і всього іншого. Ну, це досить просто, приходиш, здаєш кров та й усе. Крім цього, потрібно було, щоб тебе огля... мене оглянув мамолог, потрібно було, щоб оглянув ендокринолог, також зробити У З Д черевної порожнини. І потім з усіма цими аналізами треба було е, піти до терапевта клініки, яка би подивилася і е, дала добро на те, щоб продовжувати з ЕКО. Так все і сталося. Єдине, що е, деякі ці нюанси затягуються, тобто місяць ми чекали результатів генетики, а потім, якщо ви знаєте, до, до мамолога найкраще треба йти в п'ятий-дев'ятий день цикла, тобто <laughs> якщо ви вже не попали, то треба чекати наступного циклу. Ну, тобто це все затягується ще через те, що деякі аналізи можна здавати, і взагалі весь е, ця процедура ЕКО дуже прив'язана до жіночого циклу, і частково <laughs> через це у нас це зайняло досить багато часу. І мені хотілося, чи здавалося, що це повинно бути було швидше, але у нас ми прийшли до лікаря першого вересня, підсадили нам ембріончик п'ятого квітня. Ну, тобто, сім місяців і кілька днів у нас зайняла, зайняв весь шлях від початку і до кінця. А, і так, ми поздавали всі аналізи, все добре. А, наступне, що ми зробили, це на п'ятий день цикла прийшли до нашого лікаря. А, лікар відносно вашого віку і анамнезу вибирає шлях стимуляції яйцекліток. Наскільки я читала, їх буває кілька. Основні це якщо у вас є якісь показники, що ви, вам не можна стимулювати яйцеклітки, тобто просто стараються в свіжому циклі. Зазвичай у жінки за цикл дозріває один фолікул. Коли він дозріває, його дістають, оплодотворяють. Ну, це дуже рідкий випадок, коли, ну, не можна стимулювати. Більшість випадків це якраз мій класичний випадок, коли ми стимулювали яйцеклітки, <laughs> стимулювали яєчники для того, щоб одразу дозріло багато яйцекліток.
Це було приблизно на протязі двох тижнів. Кожні кілька днів я ходила на У З Д, вона перевіряла, як багато яйцекліток дозріває, і два рази на день я колола ліки. Одні ліки е, прискорювали ріст і кількість саме фолікулів, а другі ліки не давали статися овуляції. Овуляція – це коли е, яйцеклітка покидає яєчники. Тобто їм треба було, <laughs> щоб воно все залишалося там. Третій випадок – це коли жінку вводять в штучну, штучний клімакс. Тобто роблять, <laughs> скажімо так, чисте поле, і потім уже колять багато різних гормонів, які потрібно для того, щоб яйцеклітка правильно дозрівала. Це не мій випадок, на жаль, багато інформації про це не читала, тільки таку от загальну. В принципі, <laughs> результат більшості один. Коли назначається дата операції, коли лікар вирішив, що яйцеклітки досить, достатньо виросли, назначається дата операції. За дванадцять годин до цієї операції ти повинна ввести собі ліки, які дозволяють яйцекліткам вже дозріти до фінальної стадії. А забір яйцекліток проводиться під загальною анестезією. В принципі, нічого важкого, якщо у вас була загальна анестезія, ви розумієте. В принципі, процедура проводиться досить швидко. В цей час, як вам дістаються яйцеклітки, чоловік здає сперму, і одразу свіжі яйцеклітки в клініці оплодотворяють цією спермою. В моєму випадку в мене дістали двадцять п'ять яйцекліток, з них <laughs> хорошими були тільки двадцять. Їх оплодотворили, і до п'ятого дня у нас було хороших, здорових п'ять, сімнадцять яйцекліток. Це, в принципі, хороший, нормальний результат. А далі, <laughs> знову ж таки, буває два шляхи. А перший шлях, коли свіжих ембріонів підсаджують. А другий шлях – це коли ембріони заморожують і підсаджують через деякий час. А в моєму випадку, через те, що було досить багато яйцекліток, в мене відносно <laughs> був молодий вік, мені було двадцять вісім тільки, тому був високий шанс надмірної стимуляції яєчників, і лікарка порадила, що найкраще їх буде саме заморозити. Для того, щоб не перевиснажувати мій організм, ми так і зробили. Ще один плюс, який дає, це те, що в цей час, поки ми заморожуємо і чекаємо наступного циклу, можна перевірити е- ці ембріони на генетичні мутації, чим ми і скористалися. На жаль, це дуже недешева процедура.
А, приблизно в доларах на той момент протестувати три ембріона коштувало тисячу доларів. Лікарка сказала, що тестувати один абсолютно не мало <laughs> ніякого, це було недоцільно. І також результатів аналізу, як і наших генетичних аналізів, чекати було цілий місяць. Ми це зробили. І, <laughs> скажу чесно, ми очікували набагато кращих результатів, того що, в принципі, ми, нам обоє було, нам обом було до тридцяти, у нас не було ніяких генетичних поломок, тобто ми очікували, що всі три ембріона будуть здорові, але все вийшло зовсім не так. А, з трьох ембріонів у нас були дві дівчинки, і вони були з генетичними мутаціями, і був один хлопчик, і він був здоровий. Звичайно ж, його ми і пересадили. І погодьтесь, це дивовижно, <laughs> що заморожені ембріони можна через деякий час розморозити а, і підсадити. І з цього виростає маленька людина. <laughs> А, і таким чином під місцевим наркозом проходить перенос ембріона. І п'ятого квітня нам підсадили нашого хлопчика. І все вийшло. Через два тижні е, <laughs> я здала аналіз на ха ге че. Е, аналіз був позитивний. І так ми дізналися, <laughs> що ми таки завагітніли, і у нас все вийшло з першої спроби. На жаль, не всім так щастить, і е, не у всіх все получа-, виходить з першої спроби, хоча з тих даних, що я читала, що приблизно у п'ятдесяти відсотків е, випадків е, перша спроба таки вдала. Е, з кожною наступною спробою, якщо такі бувають, лікар може якось е, змінювати призначення ліків і теж підвищувати цим шанси. Якщо у вас заморожені ембріони, то вам не треба проходити через період стимуляції кожного разу, і просто, якщо вони <laughs> є заморожені і вони хорошої якості, то просто з кожною спробою підсаджувати їх. Не можу сказати, що морально це дуже простий процес. Абсолютно ні. <laughs> Але е, все вийшло. Я надзвичайно цьому щаслива. Чоловік теж. <laughs> Е, е, щодо грошей, це дуже недешеве задоволення. Е, саме ЕКО е, по пакету, якому, е, який ми оплатили, це був якийсь середній пакет. В принципі, е, він коштував, буду казати ціну в доларах, того що, оскільки курс гривни е, після початку повномасштабного вторгнення сильно виріс, я думаю, в доларах це буде більш доцільно. Ціна на той момент складала приблизно три тисячі доларів. Тисяча доларів коштувало ще генетичне досліджування ембріонів. Крім цього, Кількість ліків в пакеті нам була недостатня, це для стимуляції, нам треба було їх докупляти. Крім цього, було дуже багато аналізів, були ліки, які треба було приймати перед пересадкою, потім ще довгий час після неї. В сумі ми так рахували, що у нас приблизно вийшло сім тисяч доларів, що дуже багато. А, на той момент мені просто було цікаво, я цікавилася, чи у нас є державні програми. А, на жаль, те, що я знайшла, <laughs> це було дуже сумно. У нас, принаймні на той момент, була державна програма, але вона покривала тільки ліки, а, тільки в певних державних клініках. І також для того, щоб на неї попасти, там було обмежена кількість, здається, там її давали тільки двохсот жінкам на рік. А, крім цього, треба було принести просто купу справок, і тебе одобрювали на цю програму тільки у випадку, а, якщо в тебе взагалі не було ніякого абсолютно шансу завагітніти природньо. Ну, тобто, якщо там випадок, коли відсутні обі маточні труби і фізично ти не можеш завагітніти. А, тому і треба було проходити е, медкомісію, там цілий консиліум, в общем, те, що <laughs> я знайшла в інтернеті, це було дуже сумно і думаю, що в державі повинні бути якісь програми для того, щоб забезпечити ЕКО, щоб було доступно для всіх людей. Це і все. Це виявилося не так страшно, і в результаті ми отримали найкраще нашого сина. Тому ось така от історія. Дякую, що дивилися. До побачення!